Слава Україні! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Мене звати Микола, мого напарника Джек. І ми знову з вами на зв'язку. Починаємо запис сьогоднішнього відео з того самого місця, що рік назад я записував його, коли ми вирушали на ці місця по грибочки. Іменно ось цього місця ми і починали нашу подорож. Так само вирішив і почати сьогодні. Сьогодні у нас двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третій рік. На годиннику у нас доходить третя година дня. Ми знаходимося на чудовому такому полі. Кругом у нас поля, поля, соняшники, соя. Тут кругову красота, одним словом. На дворі захмарно. Зранку падав дощ цілий ранок. Сьогодні на два опада йшов. Ну, ближче до обіду став. Ось, почекав я дві години, дощу немає, рішив йти у ліс. Ну а ви, як завжди, сідайте зручніше і дивіться, що з того всього у нас сьогодні вийде. Гарного вам перегляду, а ми з Джеком погнали по грибочки вперед. І знову ми у дорозі. На годиннику доходить п'ятнадцята нуль нуль. Пішли після обіду. От. Цілий ранок йшов дощ. Все мокре. Зараз ніби менше більше погоджується, але так позатягало хмарами навколо. От. Думаю, так би дурно не сидіти вдома. Є в нас можливість, йдемо у лісок, подивимося. А підемо ми сьогодні з вами в інший бік. Ми все йдемо ось туди, по тих лісах. Ось бачите. Туди, всюди таку. Сьогодні йдемо ось туди. Ходили ми туди минулого року. І цього року я вже був навесні разок. Так, а минулого року ми там збирали з вами червоняки. Так що вчора я знайшов в дубині пару штук. Є надія, може, є червонячки. Підемо зараз з Джеком позбираємо. Правда, Джек? Йдемо позбираємо? Йдемо. Але головне перше нам їх знайти. Такий сьогодні незапланований похід до лісу. Взагалі сьогодні навіть не думав виходити.
Але так нам погода сьогодні посприяла. Вирішили піти з Джеком. Йдемо ми на гору. Вже трохи дороги позаді. Ось. Такий легонький підйом. По дорозі. Не дуже так і накладно. Ну, трішки я задихався. Давно не був тут. Але заради цих всіх краєвидів варто сюди прийти. Подивіться, яка краса навколо. Очі просто розбігаються навколо, навколо таке розмаїття квітів. Подивіться, всякі рослин, всюди щось десь цвіте, пахне, буяє. Кругу яблука, грушки, шипшини, черешні, вишні, ну, коротше, все садовина. Там поля з соняхами всі жовтіють. Ось там вище. Небо у хмарах. Йдемо зараз, друзі, під сусідні села. Братишів, Палаючі. Там є березово-осокові ліса. По них дуже люблять рости червоний козар, якщо він є. Червоняки. Ну, що з того всього вийде? Ми вам все зафільмуємо, покажемо, розкажемо. Якщо нічого не знайдемо. О, дивіться, яких перепілок. Оба, цілий табун. Напевно, Джек десь вигнав. Сиділи. Ну, а якщо нічого не знайдемо, продовжую, то покажу вам ось тако. Це навколо. Цю красу. І на тому буде квітка, напевно. Але будемо сподіватися на кращий результат. Ластівки, дивіться, ластівок, кружляють над землею. Коли старші люди говорили, якщо ластівок багато і низько над землею до полі, ось вони над цим полем, то це до дощу, до негоди. От. І синоптики передають ще на сьогодні і ще на завтра дощ. А нам до лісу лишилося буквально якихось метрів триста-чотириста. Ми вже на підході. Думаю, може встигне якихось дві-три години, аби нам витримало, то нам того хватить поза очі. Ну, біжимо, аби встигнути, поки немає дощу. Бо ці синоптики не брешуть, тому що літають. То не ті, що в телевізорі. Постарався вам передати трішки нашого шляху до лісу. Ми вже на підході.
Зараз будемо заходити. Йдемо через поле. Слідом. По сліду трактор лишив. Так ми по ньому йдемо. Дороги повиорували. Ось. Не знаю, що на нас тут чекає. Ну, минулого року ми сюди як попали. Перший раз ми тут довго не було. Буквально за якихось пару хвилин ми назбирали повну корзину червоняків. Більше тари я такої не мав, пішов додому. Люди тут косили конкретно. Але правда ми тоді були пізніше. Ой, тут так позаростало. Ого, тут ще не протоптано. Ми тоді були пізніше, це напевно десь було вже під вересень. Але минулого року була суш. Сюди не було смислу швидше йти. Цього року дощі. Може, у Друхлі тут щось є. Ну, підемо зараз, позазираємо. Щось знайдемо. Зразу вам покажемо. Що, Джек, погнали? Давай. Перенюх, шукай козарі. Ні, ми таки з Джеком фортові. Прийти після обіду з полудні. Лише тільки що зайшли в ці дебрі. І там воно зазирає, дицький малий червоняк. Ага. Бачите, який? Ну тут видно, що люди вже сходили, бо потолочено, але добре, що потолочено. Є можливість пройти. Бо якби це ми прийшли перші, тут ми з цих травів одна голова зазирала. Ось такий, дивіться, перший. Красунчик. Краса, Джек, дивись який. Джек. На, нюхай, шукай такі. Нині такі збираємо, на. Нюхай, запам'ятав? Ну все, вперед. Нині такі лупимо. Тут білих нема, тут одні такі ростуть. А, дав Джекові понюхати. Він вже працює. Правда, Джек? А ну показуй, де він є. Дивіться, який там. Він працює. Але цей вже, напевно, все. Цей старий. Але ще чистий, дивіться. Ну поки що візьмемо. Не знаю, чи ми ще більше знайдемо. Вже трохи пройшов, поки що слабувато. Перший попався зразу. За другим трохи ходили. Ну нічого, продовжимо, може знайдемо. Важко ходити тут страшне. Ще видно, що люди не дуже тут ходять. Та то й не дуже тут і грибів є. Ми ж тут такий кусок добрячий пройшли. Тут нам попадає третій. Червоний. О, і теж такий поїджений вже. Нога у нього така велика. Ось. А, лишаємо. Нема що брати.
О, йдемо далі. Ну, сьогодні штани я взяв не до цього лісу. Це капець. <laughs> Джек теж такий. Джек, ти так і такий. Дивіться, який пооббирався. Да, це ми з тобою сьогодні загребли. Ну. Ми з тобою попали, що попали. Ну добре, ще тут трохи крутимося, дивимося. Лише хотів казати, що кажуть, червоняки прийдете завтра. Бо нині нас нема, Джек там якого віддав. Але здоровенний, але чи чистий. Дивіться, який є-є-є. Ото козарисько. Ух. То нога. Файний, файний. Ну, зараз дивимося, якщо чистий, то візьмемо. М? Такий во. На цілу. На цілий, на цілий гумак, коротше. Отакий. Бачимо прямо по курсу. Ще один червоняк. Ще один нам попадає. Червоньки хоч великі, але чисті. Ну, не попадає багато. Такі в мосі. Отакі. Велетенські. Напевно, було кинулися перші, і вони вже на відході. Ось. Ну, треба буде вже сюди, я так думаю, зазирати періодично. Вологи тут і багато, вони мають тут з дня на день поперти. Гідно. А тут через декілька кроків на нашому шляху попадає ще один гарний представник о, цього сімейства. Ось такий сірий, тенький, не знаю, як його правильно називають. Підберезник чи як. Ну, ось такий. Сіру темну шапку такий. І сам як червоний, класний. Козариську забираємо. Що, ти так і видиш його, так? Я його вижу. А, який там. Джек зазирає з одного боку, я з другого. А такий його. Але чи добрий? Ось що такий. А ну чи чистий. О, цей червивий. О, знов червивий. Ну, шкода, нема то нема. Йдемо далі. Що, знайшов? Знайшов, але ти в мене молодець. Що би я без тебе робив в цих дебрях? Взагалі уявлень немає. Напевно, був би пішов з порожнім кошиком. О, ще й перевернув, дякую. Взагалі нічого не треба вже ні чистити. Лише підійти, підіймити і покласти в кошик. Бачили, як класно. З Джеком ходити по гриби. Ну? А я вже думав, що нічого тут не буде з того.
А, так і Джек добре вирушає, тому що старий, але йому вже кришка розлізся. Що, там ще є? Нема? Ну добре, йдемо тако зараз, що тут позираємо, десь має бути. Ну, а що я казав, що треба зараз тако подивитися, покрутитися. Ще десь має бути. І там тако прохожу пару метрів і там зазирає. Цей раз такий гарний, молодий. Дивіться, який, о, отакий якраз самий-самий, такий я люблю. Який аж за очі ловить, а, який файний. Дивіться, який. Ну, красун. А, одна лопата таки знаходити. Ну, дивись, який. Файний, ну понюхай. Понюхай, файний. Пахне, не. Ну, ну, добре, нюхай і шукай. Шукай, шукай. Нам ще з пару десятків і буде повна корзина. Козарі великі, на ногах довгих, тягнуться з трави до гори, до сонця, бо трави по шию. Хоче до сонця, тому такі в них довгі ноги. Добре, йдемо далі. Е, ні, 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 ти туди не лізь. Туди ні, ти що, чоловіче, здурів? Там вони тебе заїдять, ти подивись, які вони. Туди ні, він туди рейку. Сюди не можна лізти. Ці чуваки вони мирні, мирні, але якщо хтось до них полізе, вони туди терпіти не будуть. Ти туди не лізь. Ні, ні, ходи, ходи, йдемо геть, не можна. Не можна, вони тебе заїдять, ти що? Та, та вони тебе заїдять, туди не лізь, пішли. Йдемо, пішли до гори. І ще одна знахідка, до якої ми не встигли, на жаль. Такий здоровачий козарисько. Все, нема нічого. І наступна червона шапочка. Там вона зазирає прямо з бур'янів. Ось такий, але вже теж червивий, не встигли. Багато червивих попадає. Вже, напевно, більше як десять ми червивих викинули. Але й біля десять поставили в корзину, так що пів на пів. Взяти все одно є що. Але перші завжди такі гриби. Наступні, які тут полізуть, бо бачу ті молоді, вони вже до чистонькі. Так що через пару днів ми прийдемо і тут покосимо їх, це точно. І знову нам попадає ось такий шлапак. Ось таких нам попадає сьогодні дуже доволі часто. Таких перестарілих. Були би буквально, може, днів два-три назад прийшли швидше. Були би тут підзбирали добряче грибочків. Ну, таке. Ніколи не знаєш, де впадеш, аби собі постелити. То кажеш, так? Але там бачу молодого. Значить, як до нього дойти, бо дивіться, яка всюди трава. Трава страшна, але там такий класний зазирає. Великий. Бачите, який. Джек.
Ей, ти де? Десь Джека не бачу. Загубився в цих дебрях. Оце ми з ним сьогодні і залізли. Да, відколи я ходжу, перший раз я попадаю в цей лісок, аби він був такий зарослий. Цього року дуже багато падуть дощі. Дивіться, ось чистонький, гарний, великий. Забираємо. Дивіться, кидаю. Ну, на всього може десять штук, а воно ж пів корзини грибів. Козар весь великий, на довгих ногах. Та то не дивно, чого він на довгих ногах, бо така трава, він весь тягнеться вверх. Ось там знов. Але йому вже, напевно, все, бачите? Ось. Знов з'їдок. Є, їх тут є, би був прийшов трошки швидше, були би набрали, кажу. Але таке. Все одно треба сюди чекати ще з два-три тижні, аби грибники добре протоптали тут ліс. Ще ось такий нам попадає сірий, знов переросток. А ну, чистий. Але чистий. Ні, якийсь має. Якісь жуки там в нім сидять, а їх і лишається. Фух. Треба за два-три тижні, аби це грибники добре втолочили, зробили тропи. Ну, цього року цей лісок заріс, що заріс. Я ще такого не пам'ятаю, бо він так заростав. Була тут трава, по кожен рік, ну але не така. О, ти є, де ти був? Де ти ходив? Щось там вгорі знайшов? Йдемо до гори? Чи вертаємося на губаню? Йдемо ще пару метрів? Ще годин ти? Я такий, такий самий десь, видиш, чисту траву. Пообирай, обираєш, обирай, давай, давай, допомагай. Ти обирай, я шукаю гриби. Вивів мене Джек майже до самого поля. І тому такий собі зазирає. Знову здоровечий. Ось такий. Угу. Знову великий. Здоровий коза. Чистонький. Певно, візьмемо. От. Йдемо далі. І ще один нам попадає по дорозі ось такий велет. Основною причиною того, чому ми сюди пішли сьогодні. Теж поїджений, але чистий. Бачите, такий здоровий, але чистий. Але вже такий з'їдок, ми його брати не будемо, лише хай його доїдають. Це такий ось сірий, як ми знайшли ось. Такий молодий. Це вже такий його старший родич. От, основною причиною, чому ми сюди пішли. Багато підписників, глядачів каналу в коментарях просили, щоб ми пішли сюди, в цей ліс. Одне не розумів, що тут сподобалося глядачам в цьому лісі. Ці трави чи, чи ці гриби, які тут ростуть, але багато глядачів хотіли, щоб ми з Джеком сюди пішли. Ось ми з Джеком сьогодні рискнули і пішли в мандри такими травами. От. Але Але ми кудись зайшли. Якесь непонятне позаростало тут дебрі. Напевно, будемо вертатися назад. Далі ходу немає. Чи тут же щось повирізане. Все на сьогодні, друзі. Будемо на цьому закінчувати збирати ці золоті гриби. В таких умовах збирати. Це гриби золоті. Ми по таких дебрі з Джеком злазили. Це просто ужас. Правда, Джек? Він вже сам не радий. Він просто йде за мною ззаду, вслід вслід. Він з кусель бігає собі по лісах, взад, вперед, взад, вперед. А в цьому лісі не хоче нікуди йти. Тримається мене рядом і все. Нема дурних, каже. Не буду я лазити цими дебрями, ти дурний ліс. Я тут я легонько за тобою. В общем, друзі, все, що ми знайшли, все вам показав. Червоняк тут росте потроху. Ну, ще немає його в таких об'ємах, його тут не раз збирають торбами. Ну, ще зашвидко, ще зашвидко, ще з тиждень-два попре осінний гриб, вже ближче до осені. От тоді будемо їх збирати. Ми тоді прийдемо, тут лісів є дуже багато, але такими дебрями я не хочу просто ними лазити. Я тут полазив цей кусочок спереду, ноги вже болять. А піти далі, ну його в баню. На годинник вже доходить п'ята година. Походили майже дві години. Не цілих, один, ну, півтора години чистих, це сто процентів, не більше. На цьому, напевно, хватить. Будемо вилазити звідси, поле ось тому. Два метри. Вилазимо, йдемо геть звідси додому. А сюди ми ще з вами обов'язково прийдемо. Тут лісів є дуже багато і дуже гарних місць. За день ми це все вам, ну, вряд ли знімемо. Але може підемо з пару раз, дивіться, ще на, на виході самому, ось бачите, виходжу. І нам щось який попадає. На самому виході спеціально попадається під ноги, аби я не йшов. І ще такий, дивіться, який, бачите? На самий фінал, але ти нас за ноги не злапаєш. Я вже вирішив йти, значить йдемо. Я по таких травах не маю бажання більше лазити. Знайшли пів корзини. Нам цього хватить на сьогодні. Добре, а ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами що? Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках, обов'язково. Ну що, все, пішли. Геть звідси, ще це до корзини. Стане нам тих грибів, йдемо геть додому.